Всім привіт! Сьогодні у нас закінчили ремонт е, спальня. Тоже обої підбирали в тому ж сірому кольору. Ну, тут вони трошечки переливаються. Ще добавлена дуже гарна така серебриста, наче мідь така проходить. Дуже гарні. Чесно казати, в рулонах воно було е, не можна було представити, а зараз дуже видно, е, ну, гармонійно, класно, і поєднали дві стіни. Тут, де буде ліжко, е, також таку мраморну зробили, але вона з е, такими крапленнями блистить. В общем, вирішили, щоб спальня вся блистіла. Тому е, ще трошечки там у нас стройматеріали лежать, е, чуть-чуть під ногами валяються. Мебель заказали, будемо чекати, поки зроблять. Ну, я думаю, що виглядає непогано. Можна сказати, що мені з обоями ми вгадали. Виглядає воно гарненько. Вікна грязні, ще не домили. Так що ось така у нас кімнатка невеличка, але для спальні, я думаю, що достатньо. Ліжко, якийсь шкафчик для речей, більш нічого зараз не потрібно. Ну, і ви ж бачите, що весь ремонт, в принципі, зроблений в одній цвітовій гамі. Дуже гарно виглядає натяжний потолок. Купили багети. Спочатку сперечалися, потрібно їх чіпляти, не потрібно чіпляти. Я була за, тому я думаю, що ми не прогадали, тому що воно трошечки уютніше виглядає, не як офісний варіант. Ну і люстра вже зайняла своє місто. Я думаю, теж хорошо, освітлення, в принципі, хватає вдосталь. Так що ось така у нас невеличка кімнатка, але вже зроблена, вже можна наводити порядок, вимивати. І мебель приїде, ми зразу будемо розставляти. Все, всім дякую за перегляд. До наступних відео.